Виконуємо номер п'ять із розділу для найдопитливіших підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Чи є число різниця чисел дві тисячі п'ятнадцять у степені сто п'ять і двісті сімдесят шість у степені сто шість кратним числу десять? Приступаємо до виконання. Пригадаємо ознаку подільності на десять. На десять діляться всі ті числа, запис яких закінчується цифрою нуль. Отже, перевіримо, чи закінчується наша різниця цифрою нуль. Будь-який степень числа, остання цифра якого п'ять, закінчується цифрою п'ять. п'ять помножимо на п'ять буде двадцять п'ять. п'ять помножимо на п'ять і на п'ять це буде сто двадцять п'ять і так далі. Тому дві тисячі п'ятнадцять у степені сто п'ять закінчується цифрою п'ять. Будь-який степень числа, остання цифра якого шість, закінчується цифрою шість. шість множимо на шість буде тридцять шість. шість множимо на шість на шість буде двісті шістнадцять і так далі. Тому двісті сімдесят шість у степені сто шість закінчується цифрою шість. Отже, наша різниця закінчується цифрою п'ять відняти шість не віднімається, позичаємо один десяток, п'ятнадцять відняти шість буде дев'ять. Закінчується цифрою дев'ять.
Робимо висновок. Число дві тисячі п'ятнадцять в степені сто шість відняти двісті сімдесят шість в степені сто шість не є кратним числу десять. Номер п'ять із розділу для найдопитливіших підручника «Математика шість» виконано.